Ой, зараз буде ричать. She's alive! Шукай жабки! Русік, жабки шукай! На тормоза і сцеплення. У неп'ючих людей воно отак.
Ага. Да. А тепер пояснительна бригада тепер. Коротше, я так і думав, якщо сьогодні дійде справа до того, що я приїду сюди з Андрієм ковиряти оцю свапнуту M52 2.5. Ну, я знаю, я думаю, що ви дивилися ті відоси, там було дві серії про свап цього седана на 2.5, тому що це одні з найпопулярніших відосів. На свапі ОВМ Гараж, в частності Андрій, не зупинилися. І вони вирішили допрацювати цю машину, тому що всплили деякі ж нюанси. Власнику Русіку захотілося ще й круїз підключити. А як ви знаєте, тут на M52 тросикова педаль, круїз треба окремий блок, окремий блок керування, окремий моторчик, який натягує педалі і таке інше. В нього були ще проблеми там з плаваючими обертами, і, як у багатьох на M52, балувалась сама дросельна заслонка, тому що якось вона не дуже коректно працювала. Андрій вирішив зробити простіше. Давай тобі, каже, підкинемо мізки від m54, ms43, електронну педаль і дросель від m54 теж на 2.5. Я коли почув цю ідею, в мене теж закралися сумніви, типу, а як це буде працювати? Електрик знає свою справу, да? Електрик-тюнер.
Стараємося. Ну, должно, теорія каже, да. Практика підтверджує, що да.
З того дня з цієї розмови пройшов десь тиждень, і ось ми тут. І він вже пару днів тому, вчора він набирав мене, питав, а чи працює, типу, газ, педаль газу, якщо ти просто включаєш запалення. Воно не працює, коли включаєш запалення просто. І в них була проблема в тому, що він все підключив, роз'єми всі ті самі підходять, як від ms42, так і від ms43. Але машина завелась, запустилась, але що було?
Машина запустилася. Дросель адаптацію проходить. Коли запускаєш машину, дросель закривається повністю, бо він в состоянні покоя трохи приоткритий. Блок керування керує ним, але не реагує на педаль акселератора. Як вияснилось, для того, щоб це все працювало, ms43 повинен бачити жабку гальмів і жабку зчеплення. Обидві. ms42 цього не потребував. Працював як потрібно.
Тому цікаві цікавості.
Ну, як ви тільки що побачили, він, ну, коротше, обманку зробив. Типу, наче він жабки підкинув.
Провода на болта накрутив.
Да. <laughs> І у нас все запрацювало. Тому такий прикольний інсайт до tuning вашого m52. Якщо ви маєте питання по проблемі рівного холостого ходу.
Сама основна проблема — це помилка EML, здається. Якщо у вас m52 TU, чи да, на ТУ вони, здається, були.
Да.
Якщо у вас немає помилки, чекайте. Рано чи пізно вона прийде. Бо поки з двох автомобілів, з якими я мав справу, ми поміняли вже три дроселя.
База.
Да. І це дешевше. Перехід на m54, ms43 вийшов по факту дешевше, ніж інша заслонка на m52 TU.
Ну, але ж запчастин стає менше, їх більше не стає, тому це поки що воно дешевше.
Поки так.
А, ну хоча, в принципі, дроссельок на m52 TU, їх ще менше і вони ще дорожче.
Майте на увазі. Буде тільки дорожчати.
Тому, як варіант, дуже непоганий experience вийшов.
І те, що кажуть, що проводка не така, для того, щоб знати це так чи не так, потрібно дивитися схеми. В схемах все є.
Да.
Всі провода на ms43 і на ms42. Якщо ця машина була б з ms42, таких би питань не було, тому що проводка є.
Угу.
А оскільки це машина, яка була на дуже потужному 1,9 бензин, восьмиклоп М43, тут таких проводів, в принципі, <laughs> не було.
М43. B19.
Тому маємо такі проблеми. Отже, жабки в тебе не тільки для круїза потрібні були, а й для того, щоб вони їздили.
Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, а ми будемо продовжувати знімати схожі прикольні відео з новим experience ом володіння e46, особливо свапнутих e46, у 2024 року, коли ці машини вже 24 роки живуть. Прикольно. Всім гарного дня.
Все, поїхали, можна спати спокійно.